Привіт-привіт! Це тема види чисел, і зараз ми пройдемось по основним моментам, які можуть з'явитись на НМТ, по основним властивостям і таке інше. Так, почнемо з видів чисел як таких. В математиці є у нас різні види чисел, вони всі класифікуються за певними властивостями. Почнемо з натуральних чисел. Це числа для лічби. Тобто, от, умовно, один крокодил, два крокодила, три крокодила і так далі. Якщо говорити про наступний у нас розряд, це цілі числа. Це і натуральні числа, які ми використовуємо в основному для лічби, так і від'ємні числа, і нуль. Тобто, в чому їхня відмінність? Це те, що вони включають в себе ще й від'ємні і нулик. От і все. Потім йдуть у нас раціональні числа. Раціональні — це всі числа, які можемо записати у вигляді дробу. Тобто, наприклад, 1 друга. Ой, зараз не та ручка. Наприклад, 1 друга. Або, наприклад, 3 четвертих і так далі. Але дуже важливо, до них належать скінченні і періодичні десяткові дроби. Що це взагалі значить? Це трошки складніший момент саме цих чисел. Що це означає? У нас є таке поняття, як періодичний дріб. Наприклад, 0, 1 третя якраз є нескінченним періодичним дробом. Чому? Тому що 1 третя — це 0,3, 3 сотих, 3 тисячних, 3 десятитисячних, і так воно буде до нескінченності. Тобто він має трійку в періоді. Неважливо, скільки ти хочеш побачити цифр після коми, там завжди буде трійка. От це такий простий приклад. Є приклади складніші. Ось, наприклад, там може бути дріб 1, 2, 3. Потім знову 1, 2, 3. Знову 1, 2, 3. І так до нескінченності. Тому записують 0,123 тисячні в періоді. От якраз ці дужечки означають період. І такі дроби, вони також є раціональними. Можливо, таких завдань і не буде на НМТ, але це важливо знати, тому що можна втрапити в халепу і втратити бал на доволі простій темі. І далі йдуть ірраціональні числа. Це якраз числа, які ми не можемо представити у вигляді дробу, або їхній десятковий запис нескінченний, неперіодичний. Наприклад, число π. Я думаю, ти знаєш, що таке число π. Тобто це у нас 3, 14, да? І у нас тут буде дуже-дуже-дуже багато цифр, які ніколи не повторюються. Якщо у нас цифри ніколи не повторюються, то він не періодичний, немає якогось періоду, який постійно має, ну, типу, повторення в цьому дробі. Тому це ірраціональне число. Або, наприклад, корінь з двох. Корінь з двох, якщо ти візьмеш калькулятор, порахуєш, там буде 1 і 4, якщо я не помиляюсь, і теж дофіга, дофіга, дофіга чисел. Тобто це числа, вони існують, але ми ніколи не зможемо отримати їх дуже точно.
Тобто, от тому вони ірраціональні. Ми не можемо повністю записати точний типу запис числа. Ми можемо тільки до певної, скажімо, ми можемо побачити це число тільки в певній точності. Далі йдуть дійсні числа. І дійсні числа — це вже у нас всі числа, про які ми говорили. Це раціональні і ірраціональні. Тут є класна діаграмка. Ось візьмемо, почнемо з натуральних. Натуральні — це 1, 2, 3 і так далі. Цілі — це 1, 2, 3, мінус 1, там, мінус 2, мінус 3, мінус 5, до мінус нескінченності, туди далеко-далеко. І нулик. От дуже важливо запам'ятати, що 0 — це теж ціле число, але воно не натуральне. Ми не можемо сказати 0 крокодилів. Цих крокодилів просто не існує. Тому так і є. Далі йде раціональне. Раціональні — це усі, які я перелічив, да? Тобто 1, 2, 3, мінус 1, 2, 3, 0, плюс дроби. Нескладні дроби. Тобто, наприклад, там 1 друга, 3 четвертих, ті, які ми можемо записати в дробовому вигляді. І дійсні числа — це усе, що я перелічив, плюс, наприклад, число π, плюс корінь з 2 і так далі. Тобто це числа, які є у нас ірраціональні і ірраціональні. Це об'єднання усіх. Тобто ось тут ти можеш побачити, що ось це найбільша множина, це вже менша, це менше, це менше, але всі вони лежать в площині дійсних чисел. Далі, десяткові дроби. Тут взагалі фігня. Тобто десятковий дріб — це у нас дріб, який ми записуємо, коли в нас в знаменнику десятка, або там сотня, або тисяча і так далі. От, наприклад, 2,5 або 0,75. Як вони з'являються, як я і сказав, що у нас має бути знизу, наприклад, сотня. Якщо 75 ділиться на 100, ми записуємо 0,75. Тут також є типи. Ці типи, вони зовсім не складні, тобто у нас, наприклад, є скінченні, це все, про що ми говорили. Вони мають скінченну кількість цифр після коми. Є нескінченні періодичні, от, наприклад, як 1 третя, 0,333333 і так до нескінченності, але він періодичний. Ми точно знаємо, що наступне буде 3, після нього 3, після нього іще 3 і так далі. І є нескінченні неперіодичні. Це от як число π, як я і казав. Ось, наприклад, ще є приклад цього числа. Ну і тут, типу, 3 коми, по ідеї. 3, 2, 3, 5, 5, 1, 2, 3, 5, 3. Ну, тобто там просто набір цифр, які ми не можемо передбачити наперед. Нам для того, щоб передбачити наступне число, треба проводити обчислення. Тобто, і ми не можемо от сказати, що наступне буде 3, 2, 3, 5, 5, що воно повториться. Воно не повториться ніколи.
Ось. Далі. Подільність. Оце офігенна тема, тому що є багато задач на подільність. Це дуже легко і дуже легко заробити бали. Наприклад, от у нас є означення число А ділиться на число Б, якщо остача від ділення дорівнює нулю. Ну, я думаю, ти і так це знаєш, але перейдемо до самих властивостей, які дадуть тобі можливість розв'язувати задачі. Перше. Ознака подільності на 2. Остання цифра парна. Ну, типу, це просто і дієво. 24 ділиться на 2, 23 не ділиться на 2, бо остання цифра у нас тут парна, тут не парна. Це, думаю, доволі просто. На 3. Сума цифр кратна 3. Давай одразу розглянемо на 3 і на 9. Вони неймовірно схожі, ці властивості. Ось, до прикладу, 123. Чи ділиться воно на 3? Складно сказати з першого погляду. Але якщо ми застосуємо цю властивість, що ми маємо зробити? Ми записуємо 1 плюс 2 плюс 3 дорівнює 6. Якщо 6 ділиться на 3, то і саме число ділиться на 3 націло. Ось така штука. Те саме з дев'яткою. Ось, наприклад, візьмемо 1, 2, 3, 4. Ділимо на 9. Довго буде. Ну, типу, 4 числа на 9 ділить. Ну, типу, я, наприклад, не хотів би таким займатися. Робимо так. 1 плюс 2 плюс 3 плюс 4. Дорівнює 1 плюс 2 – 3, 3 плюс 3 – 6, плюс 4 – 10. 10 ділиться на 9? Ніфіга, не ділиться. Тому це у нас не ділиться на 9. Далі. На 5. Остання цифра 0 або 5. Це зрозуміло. Тобто, наприклад, 25 у нас ділиться на 5, 100 ділиться на 5, 21 не ділиться на 5. Просто, просто. Воно завжди так працює. Далі, на 10. Остання цифра 0. Ну, це взагалі ізятина. Тобто, от 20 ділиться на 10, 2 не ділиться на 10. Там 13 не ділиться на 10. Тобто, якщо 0 в кінці, то ділиться. Далі. Супер важлива штука, яку я додатково відмічу, це прості і складені числа. Чому? Бувають задачі, наприклад, там умовно розв'яжіть рівняння і вкажіть лише прості числа, які є розв'язками. І коли ти типу, можеш розв'язати рівняння, воно там складне і так далі, і ти не можеш згадати, що таке прості числа, це фіаско. Ну, типу, це дуже сумно, в мене особисто в мене таке бувало, тому, типу, запам'ятовуємо, прості числа – це ті, які діляться на себе і на одиничку. Ось, до прикладу, сімерочка. 7 ділиться лише на 7, І лише на 1. 8 непросте число, тому що воно ділиться на 1, воно ділиться на 2, воно ділиться на 4, воно ділиться на 8. Тому воно непросте число. Наприклад, візьмемо 3, воно ділиться на 1 і 3. Наприклад, 13, воно ділиться на 1 і 13. Ну, я думаю, що принцип зрозумілий. Тобто, якщо ти не можеш знайти жодного дільника, воно просте. Далі. Складені числа. Це усі інші числа. Тобто у нас є прості, є складені. Складені, чому вони називаються складені? Тут все доволі логічно, тому що вони складаються з багатьох простих чисел. Ось, наприклад, 8. Ми мали такий приклад, восьмерочку. Зараз верну її. Ось. Воно складається з простих чисел. 2 помножити на 2 помножити на 2 дорівнює 8. Воно наче склалося з цих простих чисел, тому воно і є складеним. Ось і наведу іще один приклад складеного числа. Зараз я тільки очищу дошку. Ось, до прикладу, нехай буде 12. Або нехай буде 15. 15 – складене число. Чому? Тому що воно складається з двох простих, двох або більше простих. Ось, наприклад, це у нас 3 і 5 в нашому випадку. Як я взагалі знаходжу ці числа? Ось, наприклад, візьму складніший випадок, 36. Да? Я просто думаю, на що ділиться 6. До прикладу, 6 на 6. Далі, шестерки можемо на щось поділити? Можемо. 6 на 6 можемо розписати як, наприклад, 2 на 3 помножити на 2 на 3. 2 можемо поділити на щось? Ні. 3 можемо поділити на щось? Ні. Все, ми розклали на прості. You're welcome. І невеличкий лайфхак від мене – це як перетворити десятковий дріб у звичайний і навпаки. В мене особисто, коли я готувався до ЗНО, були з цим проблеми, тому я собі, типу, придумав лайфхаки. Перше, якщо ми маємо десятковий дріб, то ми маємо подумати, як він взагалі читається. 0,25 в нашому випадку. Значить, в знаменнику 100. Тому ми записуємо 0, ну от можеш побачити, 25 дорівнює 25 сотих. Ми записуємо просто все число після коми і в знаменник ставимо те слово, яке ми вимовляємо при тому, ну, в момент, коли ми читаємо це число. Залишилось просто завчити, ну, як завчити, зрозуміти, коли ми кажемо соті, коли тисячні, коли десятитисячні і так далі. Я думаю, що ти це вмієш, але якщо ні, я все ж розкажу. Наприклад, одне число у нас це десята, друге число це сота, третє число це тисячне, четверте число це десятитисячне і так далі. Тобто Кожне наступне число після коми, воно типу як множиться на 10. Саме слово, коли ми вимовляємо. Продовжуємо. Маємо звичайний дріб. Ось, наприклад, 3 четвертих. Для того, щоб виразити його як десятковий, нам потрібно зрозуміти, а що взагалі має бути в знаменнику. Наприклад, нам потрібно в знаменнику 10, сотня, тисяча, 10 тисяч і так далі. Тобто, щоб був нолік, грубо кажучи, в кінці 1, 0, 1, 0, 0 і так далі. Що ми для цього можемо зробити? Я, наприклад, знаю, що 4 на 25 вийде сотня. Ну, типу, і логічно було би просто домножити дріб, насправді, на 25. Знаменник і чисельник. При цьому він не зміниться, а ми просто отримаємо цей самий дріб, просто домножений на число. В нашому випадку, що ми зробили? Ми домножили на 25 і отримали 75 сотих. А 75 сотих – це якраз то 0,75. Ось і все, це доволі просто. Але бувають випадки, однозначно, коли ми не можемо знайти таку історію, типу, коли ми можемо домножити щось, там, вийде сотня і так далі. Типу, банальний приклад – це та сама, блін, 1 третя. Це неможливо. Ну, типу, ти не домножиш на 3 щось, щоб вийшла ціла сотня. Типу, це дуже складно, ну, там це неможливо. Тому ми робимо ось так. Просто ділимо на 3. І по правилам ділення ми записуємо тут нулик, тут ставимо нулик, 10 на 3, мінус 9, 3 записуємо. Потім знову одиничка, знову нулик, ну 3, мінус 9, записуємо 1. І ми розуміємо після певної ітерації, да, після певного повторення, що він насправді, блін, в періоді, він нескінченний. Тут, типу, стройок можна написати скільки хочеш. Тому ми записуємо, що 1 третя дорівнює 0,3 в періоді. Ось і все. Тобто з цієї теми вона може бути доволі дивною, можливо, в контексті чисел, вона може бути трошечки такою дотошною, типу, в контексті саме там переведення дробів, там, якихось там ділень, але вона насправді доволі проста, коли ви вирішите декілька завдань. І ми зараз пройдемось по основним практичним завданням. Я пропоную вам пройти декілька тестів, і після цього все стає на свої місця, це стає суперізічна тема, на якій легко заробляти бали. Ось, почнемо з обчислень. Ну, типу, обчислення – це база. Отже, обчислюємо ось такий от приклад. Перш за все, ми відкриваємо дужки. Ось у нас дужки є. Ми пишемо, значить, мінус 6 плюс мінус 4 виходить мінус 10. Дужечки взагалі у нас пропадають. У нас множення на мінус 2. Мінус 10 на мінус 2, уважно тут. Мінус на мінус дає плюс. Тому просто 20.
Далі, знайдіть найбільший спільний дільник чисел 48 і 72. Цілком можливо такі задачі робити просто в умі, подумати, який у нас є дільник і який він може бути найбільший. Але не завжди так виходить, коли ось тут у нас числа доволі красиві і можна додуматись, да? Хоча в мене, наприклад, не завжди це виходить. Є числа набагато більші. От я, типу, наприклад, коли готувався до ЗНО, в мене було таке, коли числа були неймовірно великі, і ти, блін, не знаєш, що з ними робити. Тому є спосіб, який працює завжди. Він трошки довший, ніж просто, типу, додуматись, але він спрацює. Ось, наприклад, 72. Ми розписуємо як прості числа. Пам'ятаєте про прості числа, я казав, що вони супер важливі в плані розуміння. Ми просто думаємо, на що ділиться 72. Ну, чітко воно ділиться на 2, тому що у нас 2 в кінці числа. І це буде 36. 36 на 2. Бачите, число ми не змінюємо, ми його просто розкладаємо. 36 – це 6 на 6, тобто запишемо 6 на 6 на 2. І 6 на 6, шістерка – це 3 на 2. Тому записуємо 3 на 2 на 3 на 2 на 2. Після цього, що я зроблю? Ми запишемо їх як степені. Ну, тобто, у нас тройка множиться сама на себе два рази, тому це 3 в другому степені. І двойка множиться сама на себе 3 рази. Запишемо. Далі розкладаємо 48. 48 – це у нас 24 на 2. Запишемо 24 як 8 на 3, якщо я не помиляюсь. Так. Восьмерку ми ще можемо розкласти, тому ми пишемо 2 на 4 на 3 на 2. І четверочку ще можемо розкласти, тому 2 на 2 на 3 на 2. Що в нас виходить? У нас виходить 2 в третьому і 3. А тепер магія. Ми вибираємо числа в степенях, да, мінімальних. Що це означає? Легше показати, ніж пояснити. Ось, наприклад, тут у нас 3 в другому, да? Дивимось, є 3 в другому. А тут троєчка в першому степені. Тому я обираю перший. Нам потрібно перемножити ці найменші степені. Тому ось так виходить. Я пишу 3. Множиться. І вибираємо найменший степінь із двоєчок. Тут 2 в третьому, тут 2 в третьому. Тому буде в 2 в третьому.
Далі. Знаходимо 2 в третьому степені. 3 помножити на 2, помножити на 2, помножити на 2. Ітого у нас виходить тут 4, тут у нас буде 6, 6 на 4 – 24. Будь ласка, ми знайшли найменший спільний дільник цих чисел. І реально, от якщо так задуматись, то 48, ну, найбільше число, на яке воно може поділити, ой, найбільший спільний дільник, sorry, найбільше число, на яке воно може поділитися, це 24. Більше, ну, вже тільки 48. Але в той же час 72 на 48 не поділиться, 72 поділиться лише на 24. Тому ми маємо ось такий результат. І він загалом то правильний, якщо так подумати логічно. Далі. Найкраще завдання за всю історію НМТ – це якою цифрою замінити зірочку у числі, щоб воно було кратне 9. Я, блін, обожнюю такі завдання, тому що на них заробляти бали просто одне задоволення. І вони, типу, здаються такими нестандартними, складними, але насправді, типу, easy. Що це означає? Ми позначаємо зірочку як невідоме. Ну, типу, ми не знаємо цю зірочку, що це таке. Але ми знаємо, що якщо число кратне 9, то сума усіх його цифр кратне 9. Тому ми пишемо 3 плюс, зараз зроблю трошечки менше його, 3 плюс х, ну, наша зірочка, плюс 4 плюс 7 дорівнює. Зведемо це все. 7 плюс 7 буде 14, плюс х. І ось ця штука, вона ділиться на 9. Воно має бути кратне 9. Звичайно, в тестах у нас буде варіанти відповіді, які ми можемо підставити замість х, да, і подивитись, яке ж число, да, яка оця сума буде ділитись на 9. Але зараз я спробую знайти х якомога менший. Да? Спробуємо знайти х якомога менший. 14 плюс х має ділитись на 9. Якщо я візьму замість х одиничку, що у нас буде? 15 ділиться на 9? Не ділиться. 2, 16 ділиться на 9? Не ділиться. 3. Ми додаємо до 14, 17. Не ділиться. І 4 якраз нам підходить, тому що у нас 14 плюс 4 дорівнює 18, а 18 у нас ділиться на 9 націло. Ось і все. Тому наша відповідь х дорівнює 4. Ну або зірочка дорівнює 4. Наступне. Розташуйте в порядку зростання. 1 четверта, 0,2, 0,26. Прикол цих задач в тому, щоб звести усі наші числа до одного певного вигляду. Ось, наприклад, якщо у нас тут 2 в десятковому, то нам потрібно і 1 четверту звести в десятковий. Тобто тут дві штуки. Перша – це вміння переводити дроби, друга – це вміння порівнювати числа. І особливо дроби, або, наприклад, можуть бути від'ємні. Тому тут, типу, така обережна штука. Головне тут не спішити. Давайте 1 четверту перетворимо в десятковий дріб. Ми більш-менш знаємо, що 1 четверта – це 0,25. Але, допустимо, у нас буде складніший дріб. Типу, що в цьому випадку робити? Ми робимо так. Одиничка ділиться на 4. Додаємо 0, 0, 10 на 4. Беремо двійку. Мінус 8, 2 лишається. Дописуємо 0. 20 на 4 ділиться націло, чітко. 5, мінус 20, 0. Отримали 0,25. А тепер розташуємо в порядку зростання. Тут теж, ну, найбільша штука на НМТ, на ЗНО, на усіх цих тестах – це правильно прочитати умову, обережно прочитати умову, тому що я знаю, ну, не один, не два, не три випадки, коли люди нормально все розв'язують, все чітко, там реально складні вирази, вони молодці, але в кінці кінців розташовують в порядку спадання, а не зростання. І все. Ну, типу, тому тут теж дуже уважно. В порядку зростання від найменшого до найбільшого. Сприймаємо їх як прості числа. 0,2, те саме, що 0,20, да? 0,20. Розташовуємо першим, потім йде 0,25, а потім 0,26. Ось таке у нас розташування. Звісно, зараз, типу, це все на словах, але у вас будуть тести, будуть варіанти відповідей, і вам потрібно насправді зробити все те саме, в своєму чорновику розписати, потім відповісти на питання. Вибрати саме ту тестову, якби, відповідь, яку ви розв'язали, те, що ви отримали. Знайдіть НСК. Це найменше спільне кратне. Найменше спільне кратне – це число, яке ділиться і на 12, і на 18, і на 24. Дивимось. Розв'язання неймовірно схоже до нашої задачі, яку ми розв'язували ось тут, до найбільшого спільного дільника, але з однією таким нюансиком. Давайте перш за все, знову ж таки, перший етап – це розкласти на прості числа. 12 дорівнює 3 на 4 дорівнює 3 на 2 на 2. І зразу перетворю це все в степені, щоб потім не гратися.
3 на 2 в другому. 18. 9 на 2. 3 на 3 на 2. Це все прості числа, тому 3 в квадраті на 2. 24. Це у нас 12 на 2. А далі це 3, 4 і 2. І далі це 3, 2, 2, 2. Тому зараз я тут підітру трошки, щоб ми не вилізли за дошку. Було зручно нам дивитись на це все. 2 в третьому. І якщо ми в нашій задачі по знаходженню найбільшого спільного дільника ми брали найменші степені, то в даному випадку ми беремо найбільші степені. Ось і вся різниця. І перемножаємо їх. Отже, дивимось. Серед троєчок, що найбільше? 3, 2 чи 1? 3. Далі. Серед ось. 3, 2 чи 3, чи 3 в першому, 3 в першому, 3 в другому. Беремо 3 в другому. 2 в другому, 2 в першому, 2 в третьому. Беремо 2 в третьому. І з цього всього випливає, що 3 в другому множиться на 2 в третьому дорівнює 3 в другому це 9. Множимо на 2 в третьому це 8, як ми вже пам'ятаємо. 2 на 2 4, 4 на 2 8. 9 на 8 виходить 72. Так, я не помиляюсь, 72. Тобто ось так ми розв'язуємо цю задачу. І виходить, це у нас найменше спільне кратне. Тобто це число 72, воно ділиться на 24, ділиться на 18, ділиться на 12, і воно є найменшим серед усіх чисел, що діляться на 24, 18 і 12 водночас. Ось такий спосіб розв'язання. Це такі доволі нестандартні задачі. В основному, звичайно, усі задачі на цю тему будуть аля обчислити, будуть типу замінити цифру і будуть типу, скажіть, будь ласка, яке це число? Раціональне, там, ціле, натуральне і так далі. Тому я пропоную вам просто перечитати цей конспект, зробити тести, які запропоновані, і насолоджуватись життям.